Це один бік трансатлантичних відносин – спільна любов до автомобілів. Так, Німеччина експортує дедалі більше автівок до США чи навіть переносить туди, наприклад, у Теннессі, їхнє виробництво. Інший бік – стримана любов між канцлером Ф Р Н Ангелою Меркель та президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою, підживлена усвідомленням того, що в часи кризи краще триматися разом.
Auf beiden Seiten des Atlantiks ist der Eindruck entstanden, dass wir nicht ganz so stark sind, wie wir dachten.
По обидва боки Атлантики склалося враження, що ми не такі сильні, як думали.
Die Amerikaner haben in der Finanzkrise geschwächelt, Europa hat in der Finanzkrise geschwächelt.
Американці ослабли від фінансової кризи, як і європейці. Тому треба діяти, аби разом зміцніти.
Und dadurch ist der Eindruck entstanden, wir müssen mehr tun, um gemeinsam stärker zu sein.
Президент США Барак Обама заспокоює європейців, які побоюються, що він натомість обере курс на Азію. У своїй щорічній промові про стан держави він уперше заговорив про близьку співпрацю з Європою.
And tonight I'm announcing that we will launch talks on a comprehensive transatlantic trade and investment partnership with the European Union.
Ми розпочнемо перемовини щодо узгодженого трансатлантичного торгівельного та інвестиційного партнерства з Євросоюзом.
That's trade that is fair and free across the Atlantic good-paying American jobs.
Це захистить мільйони добре оплачуваних робочих місць для американців.
Барак Обама сподівається на створення зони вільної торгівлі з однаковими стандартами та на рівних умовах. Так, у будівельних проектах в США німецькі фірми могли би брати участь так само, як і американські конкуренти. Інший приклад – французький сир, досі заборонений у США через можливі ризики для здоров'я, зміг би нарешті потрапити на американські прилавки.
Es gibt natürlich Widerstand. Es gibt Widerstand von äh, besonderen Interessen, von der Landwirtschaft, von der Pharmaindustrie, sicherlich auch von ähm, deren Fürsprechern in der Legislative auf beiden Seiten des Atlantiks.
Звичайно, є певний опір, суперечність інтересів з боку сільського господарства, фармаконцернів, а також їхніх прихильників у законодавчих органах по обидва боки Атлантики. Але і зацікавленість дуже висока.
Aber das Interesse daran ist sehr groß.
Тиск максимальний, бо потужні конкуренти є і в інших частинах світу.
Der Druck ist so groß wie nie zuvor und auch die Anreize sind so groß wie nie zuvor, weil es starke, mächtige Konkurrenten anderswo in der Welt gibt.
Зокрема, в Азії конкуренція посміхається на камеру, президент США разом з нею. Обама зміцнює контакти із Азією хоча б з огляду на латентні внутрішні конфлікти в регіоні. А як же Європа? Коли Франція бореться з ісламістами у Малі, США принаймні надають гуманітарну допомогу. Колишній поліцейський світу нині не втручається у європейські справи.
Die Amerikaner sagen nicht zu Unrecht, wir haben über Jahrzehnte hinweg, über mehr als ein halbes Jahrhundert, eure Sicherheit garantiert und dafür gesorgt, dass ihr in, auf eurem Kontinent friedlich leben konntet.
Американці недарма кажуть: ми десятиліттями, понад півстоліття гарантували вашу безпеку і дбали про те, щоб на вашому континенті панував мир.
Jetzt ist es Zeit, dass ihr die Verantwortung für die Sicherheit in der Nachbarschaft mit uns teilt oder sogar die Verantwortung alleine übernehmt.
Нині на часі, щоб ви розділили з нами відповідальність за безпеку у сусідніх регіонах.
Безпеку в нафтових державах у Перській затоці США невдовзі теж можуть передати у відповідальність європейців. Якщо американці розроблять власні газові родовища, то повністю втратять інтерес до нафти. Утім, поки що американці на посту, зокрема і в інтересах Європи.